Завдяки доказовій базі Служби безпеки п'ятнадцять років ув'язнення з конфіскацією майна отримав ще один агент еф ес бе, який шпигував на Черкащині. Як встановило розслідування, зловмисник готував координати для ракетно-дронового удару ер еф по локаціях Сил оборони. Серед потенційних цілей ворога були підрозділи Національної гвардії, які беруть участь у виконанні бойових завдань на східному та південному фронтах. Сподіваючись обійти українську П П О, окупанти додатково доручили своєму агенту виявити пункти базування мобільних вогневих груп.
Контррозвідка Служби безпеки України вчасно викрила зловмисника, задокументувала його злочин і затримала у вересні дві тисячі двадцять четвертого року, коли він проводив дорозвідку поблизу військового об'єкту.
На місці події у затриманого вилучено мобільний телефон, на якому він готував агентурний звіт для еф ес бе.
Як встановило розслідування, агентом еф ес бе є безробітний сорокап'ятирічний мешканець Черкас, який потрапив у поле зору окупантів під час пошуку швидких грошей на телеграм-каналах. Для виконання ворожого завдання він особисто об'їжджав обласний центр та приховано фіксував локації українських захисників. Також під виглядом побутових розмов серед своїх знайомих він випитував потрібну йому інформацію. Наразі за матеріалами Служби безпеки України суд визнав зловмисника винним за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану.
Розслідування проводили співробітники ес бе у Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.